День української історії, коли Організація українських націоналістів.
Можемо сьогодні спитати, сказати. Пройшли дуже великі випробування Тицького. І того ж таки дня 28-го очолив це Іван. Сказали, що їм, що вже вони ніколи не мали. І все здавалося, все нормально йшло. Є. І по чину, і по натурі.
Шановні друзі, зараз я запрошую до слова члена крайового проводу Народного руху України, друга Ігора Мартинюка.
Слава Україні! Маю обов'язок виступити від Народного руху України. Недаремно Ярослав Стецько, виступаючи тут, на площі Ринок, розпочав свою промову з послання на волю народу. Адже і тоді, і зараз, і у всі часи саме це питання було ключовим. Саме український народ, його найкращі сини і дочки боролись, січові стрільці, воїни ОУН-УПА, за таке зрозуміле гасло. Гасло «Воля України або смерть». Ця війна тривала майже все ХХ століття, коли за право українського народу бути господарем на своїй землі боролися дисиденти-шістдесятники. Саме за це право отримав свої перші роки ув'язнення лідер Народного руху Чорновіл та його побратими, соратники. І сьогодні ми продовжуємо свою боротьбу з нашим одвічним ворогом. Адже це війна не за територію, це війна вільних громадян проти окупантів. І досвід сторіч показує, як і 70 років тому, в нас немає кращого союзника, аніж своє військо та своя держава. Лишень гуртування та взаємна підтримка українців та української армії дозволить нам перемогти. Як казав славетний герой України Степан Бандера, лише гуртування та взаємна підтримка дозволить нам перемогти і отримати незалежність. Ми показали усьому світові, що для українців людська гідність, особиста свобода, незалежність держави – не пусті слова. Хотів би сказати так само від себе. На сьогоднішній день в офісі Народного руху України працює активно і створена давно-давним же самооборона.
Будь ласка, закликаю вас, вступайте в лави самооборони. Більшість рухівців вже є членами цієї організації. Хотів би повідомити, що на сьогоднішній день, в цей час, наші молоді хлопці знаходяться там, на передовій, і передають бронежилети та шоломи. Хотів так само вам сказати, що ми дуже добре вчили історію України і пам'ятаємо наших славетних героїв, які віддали своє життя заради нас, заради нашого майбутнього. Слава Україні!